Такого ви ще точно не бачили, і я, до речі, також. Ми знов замовили лялечок-метеликів, і не просто лялечок, а найбільшого метелика в світі. Ви подивіться на цей неймовірний розмір. Мені навіть лячно було їх в руки брати. Це було кілька тижнів тому, я, як завжди, їх розмістила в безпечному бабачкарії. До речі, вони іноді там ворушилися, чим неабияк мене лякали. І ось пройшло декілька тижнів, і сьогодні, на День Святого Валентина, ранком ми побачили ось це чудо. Це один з найбільших в світі метеликів – Atlas. Ви тільки подивіться на його розміри. Він вперто не хотів полишати свій кокон, тому разом із ним ми його потім розмістили просто на шторі в кімнаті. А поки що подивіться, яка краса. Це щось просто неймовірне. Цікавий факт, це нічний метелик, і він не харчується нічим, у нього навіть немає ротового апарату. Пишіть, якщо цікаво, розповім більш детальніше про нього.